Так, Chinmayi на городі приїхали на останню акцію поліва. Що ти ржеш?
Поливаю тебе.
Ох ти, а що таке? А у нас щось, щось пролилося. Буде дощик, але ми все рівно хочемо пролити, щоб уже <laughs> не полівати, щоб надовго вистачило. Так, ідемо дивитися. Кавунчики та диньки. А, ну, саме такі великі ми заховали. Бачите, під соломкою. Ну, по-перше, щоб вони не пеклися, а по-друге, щоб на них ніхто не зарився. У нас вже одного року так покрали, такі гарні були кавуни. Ось динічки. Так, ідемо далі. Бачите, кавунчики. Ми вже другий будемо їсти сьогодні. Так, дивимося. Хорошенькі, гарнятки. Ну, це добре, що дощик зібрався. У нас різні сорта є продюсер. Оце мій улюблений Чарлстон Грейчик. Дуже мені він подобається, але він більш для юга, чесно говоря. Він такий, ах, ну, за ним треба піклуватись, він такий, потребує уваги. Ну, зато він такий красивий і солодкий, як виросте. От. Ну все.